А це вже купіть, то заберіть, бо псуються трактора. Кентаври, кому цікаво, прошу. Ось, о. Заберіть вже ті три форти, РДшки. То тактично те саме, що кентавр. Тобто ти, ну, не фактично, то такий самий мост, така сама вон та куліса бока, вона навіть іерогліфи такі самі, все один в один. А що по трактору? Широкі колеса раз, КМовський мотор, двадцять третій рік, восьмий місяць випуску, буде знижка на нього. А, з комплектом, бачите, все примотано, дві гідропари, два гідровиходи є, мост кентавровський теж, все. Київський наш постачальник, є всі комплектуючі запчасті, все, широка резина, як ес ікс, тільки що ес ікс ще йде передня сім і п'ять. Тут іде передня, е, получається, шість з половиною. Но в ес ікс немає тої гідравліки. Тут є той розподільник, дві секції назад, і хто знає, розподільники ці дорогі. І бачите, вже та трьохточка теж йде ось таку букву У, як новий кентавр, посилена, нова. Самі тяги, бачите, вони йдуть розпорки широкі, тяги йдуть. Воно, вони нормальні трактора. Хіба що не зашита жопа. Не зашита жопа, сидіння амортизоване, все. Не зашита жопа, а, відмінність від кентавра. Пол теж ровний. А, і передні колеса вужчі від ес ікс. А в S він круче на голову, тому що е, і широке колеса, і сам той розподільник стоїть, от гідравліка, вона не дешева. Гідравліка стоїть, насправді, от такі от насоси і розподільник стоїть нормально грошей. То кому треба там під'єднувати одночасно і лопату, і прицеп. Ну і по ходові, то це вже все, все файно їздить буде робити, бо тому що тут, бачите, мости йдуть е, ці редукторні, як положено. Кентавровські, широка колія йде метр двадцять по центральних точках. От, ну, дизайн старіший капота, ну, я думаю, то таке. Трактора нові, бачите. А, тобто без пробігу, все. Хіба що трошки помить їх, тут о, птиця якась насрала на капота. Ну і є такі от м, моменти, як оце, як оце. Ну тут, бачите, воно точково є по красочному. Ну, я так скажу, що в, лю-, в любих китайцях, там, то що не, не, не Донфенг, не Д Т З, таких простіших, то красочне має косяки. Ось воно новий Сінтай. Пожалуйста, вон то все, ніхто не буде нічого перекрасити, поїде, понятно, воно так до клієнта, тому що якщо ви приїхали в магазин, наприклад, в якийсь, там вам, понятно, виставочний екземпляр стоїть, він напідорений, підкрашений, все, там нема до чого докопатись. Коли вам приїжджає техніка зі складу, зібрана, то там будуть моменти, то в любому китайці. Ну і відповідно ви хочете економити ціну. Бо ми не платимо оренди за магазин, ми продаємо сразу тако з бази. Вот. І тому вам ви в будь-якому випадку економите. А навіть якщо ви будете знімати з магазину, то вам підоріть і красить ніхто кожен трактор не буде. Поїде так, повірте мені. Не перший раз вже це чую. Коробка потужна, по залізу тут все файно, мости, кардан. Бачите, тут все в порядку. Ніяких моментів з ним, з ним не е, не буде. От, тракторці в нас е, випуск в Китаї, приход двадцять четвертого року, випуск двадцять третього. Документи будуть, понятно, що теж двадцять четвертим роком. Все, гарантія, відповідна, комплектація, ось окрива, там зіп, табличка для номера. В зіпі фільтрів нема. От, до речі, у нас людина чекає фільтра, але винужден буду її огорчити, бо фільтрів немає. Я думав, завтикало положити, але то весь зіп, який лишився. Вот, який лишився. Там є прокладки, кольця, щось таке в мотор. Все, що є. Вот. Крила і така табличка. Вот. А, зекономите ви доларів шістсот від ціни Кентавра, а, від ес ікс ціни. Вот. Плюс до чого ще тут є ота гідравліка. Тобто зразу можна під'єднати навантажувач, зразу можна під'єднати прицеп і лопату, наприклад. Вот, і у вас буде, буде все працювати. Насоси, відповідно, по мотору все, вся начинка тут така сама повністю. КМовський, КМ триста вісімдесят п'ять двигун стоїть на цьому. Вот, все. То трактора нові з гарантією, як положено. Тому, е, хто хотів собі трошки зекономити, взяти з передком тракторця на широкій базі, хорошого, сильного, но дешевше там не за шість плюс, а дешевше, то звертайтесь, ми їх вам з радістю привеземо, ми їх помиємо перед виїздом. Вони не будуть такі грязні. Помиємо. Ну, капоти красити не будемо, бо красити той капот, то буде ціла історія. Помить, помиємо, да. Тому набирайте, набирайте.